Технологічний процес, який зараз існує, мені подобається, що він саме зараз такий. Я намагаюся брати максимум від технологій, від прогресу, діджиталізації. Але іноді цей прогрес, він шкодить нам. Знаєте ви про таке явище, як електронні черги? Чули про таке? Електронні черги, вони зазвичай є десь у банках, десь у клініках. Вони створені для того, аби нам було зручно, аби ми не стояли в чергах, мали якісь там електронні номери. Я нещодавно ходив здавати аналізи, я прийшов у приватну клініку. Мені було трохи якось незручно, так якось некомфортно, трошки навіть, може, стидно, але уролог сказав не паритись. Він мене запевнив, що дуже просто, електронна черга, все легко. Типа мені дадуть свій номерок, я прийду у свій час під своїм номером, в певний день і все абсолютно конфіденційно все зроблю, анонімно. Я приходжу в свій час під своїм номером в свій день в цю клініку, там приблизно такий самий зал очікування, на стіні висить величезна плазма, і на ній написано номер 239, моя прізвище, ім'я по батькові, 1994 рік народження. Я думав, в наступній колонці буде написано «Боїться провірять піську». В наступній «Сувати її куди попало не боїться». До речі, ось його фото. А ось і фото піськи. Ну я думав, так вже буде, не знаю.